Питна вода у Харкові – це питання не лише смаку чи комфорту, а й виживання. Саме тому муніципалітет разом з Харківводоканалом продовжує реалізацію важливого соціального проєкту – встановлення сучасних бюветів із питною водою у різних районах міста. Кожен такий бювет – це частина питної інфраструктури нового покоління, спроєктованої спеціально для роботи в умовах війни. Про реалізацію ініціативи та плани щодо її подальшого розвитку запитаємо у виконувача обов'язків генерального директора КП «Харківводоканал» Євгена Кауркіна. Пане Євгене, вітаю! Для початку розкажіть, як загалом виникла ідея встановлення питних бюветів у Харкові.
Ця ініціатива належить меру міста Ігорю Олександровичу Терехову. Стосовно місць розташування були визначені максимально людні локації, там, де велика кількість і велика кількість житлової забудови, щоб люди мали змогу біля свого житла набирати нормальної якості воду.
Яким чином працюють ці бювети та чи мають певні технічні особливості?
Технологія водопідготовки та водоочищення води, вона задіяна як зворотній осмос, але виходячи з того, що зворотній осмос повністю вбиває всі корисні елементи, окрім того, що на 100% очищає воду, тут додатково додана система мінералізації, яка повертає воду, яку люди набирають, до нормальної якості з необхідними мікроелементами.
Скільки сучасних бюветів встановлено і скільки уже функціонує в місті?
Станом на сьогодні встановлено вже 29 бюветів по місту Харкову в 9 адміністративних районах. На сьогодні другий етап, оскільки ми побачили, що ця ініціатива мера підтримується містянами, другим етапом передбачена 41 локація додатково. Зараз тривають роботи щодо облаштування фундаментів, прокладання мереж. Починаючи з другої половини вересня, ми приступимо до монтажу бюветів.
Ми живемо у доволі нестабільні часи, тож чи можуть ці бювети функціонувати у разі перебоїв із централізованим водопостачанням чи відключенням електроенергії у місті?
Це ми врахували, це було доручення безпосередньо мера міста на предмет того, а як же буде працювати бювет, якщо буде блекаут. Тому що ми розуміємо, що централізоване водопостачання теж припиняється у зв'язку з відсутністю електроенергії. Тому перша черга бюветів була забезпечена скважинами. Скважини забезпечені альтернативним джерелом живлення дизельними генераторами.
І на випадок блекауту у людей буде можливість брати воду саме із скважин.
Як здійснюється контроль якості води у бюветах і хто за це відповідає?
Контроль якості води виконується нашою лабораторією КП «Харківводоканал», виконується згідно діючих державних норм та нормативів раз на місяць, але ми відслідковуємо, у нас майже щоденно заїжджає бригада, контролює режим роботи, параметри роботи обладнання. Десь потрібно додати реагенти, десь щось вимкнути насос із-за просадки напруги. Тому майже щоденно ми моніторимо, де, що і як.
Ну і на сам кінець таке питання, особисто на вашу думку, наскільки актуальна така ініціатива зараз, наскільки Харкову прифронтовому це потрібно?
Я вже сказав, що люди дуже добре відгукнулись на цю ініціативу, набирають воду щоденно. Станом на сьогоднішній день з початку запуску першого бювету, це був початок літа, ми відпустили вже 3 мільйони 100 тисяч літрів води. Це безпосередньо те, що набрали люди. Це близько 600 тисяч 5-літрових баклажок. Тобто висновок можна зробити, виходячи з цих параметрів. Тому працюємо далі.